На сьогодні багато хто продає свої фото, відео і інші зображення на фотостоках. Чи є доходи із фотостоків роялті чи ні? Чи можуть бути доходи із фотостоків доходами ФОПа платника єдиного податку? Власне, про це я зараз і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Чому взагалі важливо те, чи є доходи із фотостоків роялті? Справа в тому, що відповідно до податкового кодексу роялті не можуть бути доходами ФОПа платника єдиного податку. Якщо доходи із фотостоків роялті, то вони можуть оподатковуватись тільки або як доходи просто фізичної особи, тобто 18% ПДФО і 5% військового збору, або як доходи, наприклад, ФОПа на загальній системі оподаткування. А там, на жаль, ставки податків зовсім інші. Там це буде 18 плюс 5 плюс 22, і якщо доходи більше 1 мільйона на рік, то ще плюс 20% ПДВ. Отже, те, чи є доходи з фотостоків роялті, це дуже принципове питання. Бо якщо доходи із фотостоків таки дійсно є роялті, вони не можуть бути доходами ФОПа на єдиному податку. А якщо ж це не роялті, тоді ви їх можете отримувати як ФОП на єдиному податку і сплачувати 5% єдиного податку і 1% військового збору як ФОП платник єдиного податку третьої групи. Ви можете сказати, а як ці доходи, як кошти із фотостоків можуть не бути роялті? Адже коли ми читаємо договір оферти, який є на фотостоці, там написано, що це роялті. Коли ці апарати приходять на Payoneer чи на рахунок в українському банку, якщо фотосток допускає вивід на рахунок в українському банку, там знову ж таки в призначенні платежу написано, що це роялті. То як ці доходи можуть не бути роялті? Насправді все дуже просто. Насправді визначення роялті в іноземному законодавстві, в європейському законодавстві, американському законодавстві, воно відрізняється від того визначення, яке є в українському законодавстві. Тож, якщо ми, наприклад, відкриємо податковий кодекс і почитаємо, що є роялті, то тут в податковому кодексі в пункті 14.1.225 буде написано, що вважається роялті, а далі, що роялті не вважається.
І це от самий важливий момент. Тобто, коли оплата за якийсь інтелектуальний труд, за якісь фото, відео не будуть вважатися роялті. Важливо те, що написано в цьому виключенні. І якщо далі ми відкриємо договори оферти, які є у кожного фотостока, і прочитаємо там ліцензійні умови, на яких ви, фотограф, творець, передаєте фотографії, відео, інші зображення, передаєте фотостоку для подальшого продажу, і порівняєте з тим, що написано в цих виключеннях, то в дуже багатьох випадках буде зрозуміло, що виплати з цього фотостока насправді не є роялті. То ці кошти цілком можуть бути доходами ФОП. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Але, на жаль, все не так просто. Справа в тому, що податківці на районному рівні вони не дуже знаються в законодавстві з авторських прав і не дуже розуміють те, що написано в цьому пункті податкового кодексу стосовно роялті і стосовно того, що не є роялті. З огляду на це, навіть попри те, що договір оферти для автора на фотостоці може містити пункти, які вказують на те, що виплати з цього фотостока насправді не є роялті, хоча в самому договорі вони називаються роялті, хоча в призначенні платежу вони називаються роялті. Але якщо прочитати уважно договір оферти, то можна зрозуміти, що ці виплати роялті не є. Разом з тим, як я вже сказав, податківці на районному рівні не дуже на цьому розуміються. І вони не дуже будуть хотіти читати цей ваш договір оферти і розбиратися, і приймати рішення, роялті чи не роялті. Їм простіш за все побачити в цьому договорі слово роялті, побачити, що в призначенні платежу теж написано роялті, і після цього сказати: та ні, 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 Боже збав, ви бачите, тут написано, що це роялті, тому це ніякі не доходи ФОПа, це доходи фізичної особи. Платіть з них 18% ПДФО і 5% військового збору. І що ж робити в такій ситуації, скажете ви? Насправді вихід є. Відповідно до Податкового кодексу, кожен платник податків має право звернутися до ДПС України із запитом щодо надання йому індивідуальної податкової консультації. І далі вчинити так, як напише йому ДПС України в цій своїй ІПК. Тобто, якщо ДПС України на запит надасть відповідь, що це не роялті, то, значить, місцева податкова, для якої ДПС України є вищестоящою організацією, ну, просто не буде мати права казати щось інше. Тож, для того, щоб з'ясувати, чи є виплати із фотостока роялті, я на прохання своїх клієнтів надав до ДПС України ІПК по різним фотостокам.
Цей перелік я зараз вам покажу. Покажу фотостоки, по яким вже отримані ІПК, індивідуальні податкові консультації від ДПС України. Ось перелік фотостоків, по яким я вже отримав індивідуальні податкові консультації від ДПС України. Це Adobe Stock, Envato Elements, iStock, Canva, Shutterstock, Motion Array, Freepik і Tongro. По всім цим 8 фотостокам ДПС України надала індивідуальну податкову консультацію, що виплати з цих фотостоків, які я перелічив, не є роялті і можуть бути доходами ФОПа платника єдиного податку. Ось так виглядає така надана ІПК. В даному випадку це ІПК по Adobe Stock. І тут от на третьому аркуші написано, що враховуючи викрадене, винагорода, яка виплачується на вашу користь в розумінні кодексу, не може вважатися роялті. А на останньому аркуші написано, що таким чином, у разі якщо кошти, отримані від іноземного сайту фотостоку Adobe Stock, зараховані на рахунок відкритої установі банку в Україні, то такі доходи можуть бути доходами ФОПа платника єдиного податку. І таких індивідуальних податкових консультацій по деяким фотостокам мною отримано вже не одна, а дві, три, чотири, п'ять. По деяким фотостокам навіть більше є ІПК, наданих ДПС України. Чого їх так багато? Справа в тому, що відповідно до податкового кодексу індивідуальна податкова консультація, вона захищає тільки того, кому вона надана. Тож, якщо ФОП отримує доходи із фотостока і хоче себе убезпечити від претензій місцевих податківців, то йому недостатньо чужої ІПК, яку можна знайти, наприклад, в реєстрі індивідуальних податкових консультацій. Йому потрібно отримати свою ІПК саме для свого ФОПа. І тоді ця ІПК і буде його захищати. Тож в дуже багатьох випадках ті ФОПи, які отримують доходи із фотостоків, вони звертаються до мене, просять допомогти, просять підготувати запит про надання індивідуальної податкової консультації. Я такий запит готую, відправляю через їх електронний кабінет, і ФОП отримує далі, ФОП отримує індивідуальну податкову консультацію саме для себе від ДПС України, що доходи із того фотостока, який його цікавить, не є роялті і можуть бути доходами ФОПа. І тоді в подальшому така індивідуальна податкова консультація буде його захищати, якщо місцеві податківці будуть мати якусь свою власну особисту думку. Отже, власне, підсумовуємо. Ну, перше, виплати із цих 8 фотостоків, які я перелічив, вони не є роялті. Підтвердженням цьому є ІПК, надані ДПС України іншим ФОП, хто звертався з цього питання.
Ці доходи можуть бути доходами ФОПа платника єдиного податку, про це теж зазначено в цих ІПК. А якщо ви хочете мати власну таку ІПК і не мати головного болю із вашою місцевою податковою, то вам потрібен власний запит, власна ІПК з цього питання. Якщо ж комусь буде потрібна допомога в підготовці такого запиту про надання вам ІПК, ви завжди можете звернутися до мене. Мої контакти є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тож пишіть в Viber чи в Telegram, я вам допоможу з цим питанням. Також у мене є відеозапис мого вебінару, який я проводив по отриманню доходів із фотостоків. Посилання на цей вебінар я залишу внизу в описі під цим відео. Я дуже рекомендую його подивитися, бо там на цьому вебінарі я розглядаю не тільки питання, чи є ці доходи роялті чи ні, а дуже багато інших питань, пов'язаних із отриманням доходів на фотостоках. Тож рекомендую подивитися цей вебінар. Ну а якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть їх в коментах, я буду на них обов'язково відповідати. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.